Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська і це програма «В об'єктиві». На сході України триває боротьба українських військовослужбовців з сепаратистами і бойовиками. Хтось називає це війною, але попри очікування і надії людей, антитерористична операція триває і прогнозувати ніхто не береться, коли вона закінчиться, якою вона буде і якою буде її результат. Ми сьогодні спробуємо це зробити з моїми гостями у студії. Бо тема нашої програми сьогодні – антитерористична операція, що відбувається зараз і коли завершиться ця війна. Але перед тим, як розпочати нашу розмову, ми подивимося короткий матеріал про те, що думають львів'яни про хід АТО. І далі дивимося коротке відео від Марти Іванової.
Закрити кордон і знищити терористів. І далі вже перейти для розмови з дончанами.
Ні, я рахую, що все-таки треба бандитів гнати по тій причині простій, що ну, все-таки, знаєте, такий мирний час і в країні, ну, не мало би бути так.
Ну, якщо вже прийде президент, буде при владі, буде та якби єдиний командир, тоді буде ще якесь зрушення. А так поки що то є фактично справді то є партизанська війна.
Легитимный президент. Сейчас Порошенко станет уже полноправным президентом. У нас пройдут парламентские выборы, я думаю, все станет на свои места.
Як на мене, нехай влада нарешті візьме свій контроль, ну, контроль в свої руки і нормально почне діяти, а не робити вигляд, що вона щось робить.
Ну, на мою думку, антитерористична операція відбувається дуже в'яло. Військові практично нічого не роблять, дуже великі жертви.
Я думаю, що дана антитерористична операція недостатньо дієва, оскільки теперішнє керівництво антитерористичної операції діє зовсім нелогічно.
Шкода людей, мирне населення. Ну і взагалі-то зараз, як, може, я думаю, гадаю, при новій владі, при новому президентові щось зміниться.
Чесно вам скажу, шкода всіх людей, тому що гинуть люди. Але я думаю, багато людей, хто говорить наших, навіть від Запада, чому наші діти гинуть за схід. Але я дотримуюся тої думки, а хто як не ми? Ми мусимо то зробити. Ми не повинні віддати ні в якому разі Сходу Росії.
Неправильна позиція, по-перше, населення, мені здається, вони мають бути активніші. Ну, мені здається, ну, як ми, львів'яни. Також неправильна позиція трохи держави, також, мені здається, мають бути активніші. Ну, тобто, ну, пасивність.
І зараз я хочу представити вам своїх гостей у студії. Це Гліб Ваколюк, журналіст, який нещодавно повернувся з Буремного Сходу і побачив, що там відбувається на власні очі, поділиться з нами своїми враженнями. Це Мирон Варій, полковник запасу, доктор психологічних наук, та Василь Мельник, полковник запасу, заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану. Я вас вітаю в нашій студії. І, мабуть, для того, аби зрозуміти, що там відбувається насправді і коли нам чекати завершення, треба насамперед зрозуміти, чому так трапилося, так, і звідки бере свій початок боротьба на Сході. Пане Мироне і пане Мельник, до вас запитання, звідки буремний Схід бере свій початок, звідки ця боротьба розпочалася, хто є режисером таких подій, якщо можна назвати, так?
Дійсно, для того, щоб компетентно відповідати на питання, навіть коли завершиться так звана антитерористична операція, необхідно знати кілька моментів. По-перше, причини її виникнення і мету кожної із сторін, які переслідує кожна сторона, маючи на меті завершення чи не завершення цієї операції. Як відомо, причиною цієї війни на Сході, конфлікту військового, стало те, що Україна почала вислизати з-під впливу Російської Федерації. І тоді Росія для того, щоб тримати на гачку Україну, почала, в общем-то, розв'язала війну на Сході. Це було у вигляді формування найманців, запрошення і переміщення на територію України найманців після того, як вони анексували Крим.
Коли можна вважати початком агресії, початок агресії?
Початком агресії можна вважати власне бойові дії або, скажімо, проведення військово-психологічної операції в Криму. Це було початок бойових дій, і тут слід похвалити Росію, що вона, як і хвалився президент Путін, без жодного вистрілу фактично анексувала Крим. Це спонукало Росію до активних дій, тому що стратегічна мета Росії будь-яким чином утримати Україну в зоні своїх, в колі своїх інтересів. Це ви бачите, якщо уважно слідкуєте, за останні роки ряд політичних діячів і навіть церковних говорили про так звану Єдину Русь, про братські народи. І виступ патріарха Кирила засвідчує те, що це була цілеспрямована діяльність Російської Федерації з підключенням церкви, яка завжди підтримувала власне уряд Росії, для того, щоб вплинути на Україну.
Росія, виходячи із стратегічних інтересів, із глобалізації світу, бачить Україні в складі своєму, в союзі, який би вигляд він не мав. Як колись сказав колишній президент Єльцин, без України не може бути ніякого союзу. В тому числі це стосується митного. Ті події, які відбуваються на сході України, власне, пов'язані з цією стратегічною метою, яка ставить перед собою Росія. А Росія ставить завдання ніяким чином не допустити Росію в інші ніякі військові блоки, не допустити Росію в Європу, зберегти, мається так, Україну, зберегти Україну під своїм впливом.
Україну маєте на увазі.
Оскільки газова труба може через 2 роки, 2-3 відійти на задній план, тому вони створили такі точки, які можуть законсервувати, і в будь-який момент, як тільки Україна почне рухатися не в тому напрямі або не грати за сценарієм, який виробила Росія, вони будуть знову ж таки розпалювати цей конфлікт. Тому тривалість антитерористичної операції фактичної війни залежить від того, як на це дивиться Росія. А на це дивиться Росія таким чином. Вона би хотіла, можливо, і щоб цей конфлікт був вичерпаний, але в тому випадку, коли Україна буде грати за правилами, які встановлює Росія. Коли вона відмовиться від федералізації, коли вона не буде входити в різні політичні і військові блоки, коли вона, в общем-то, буде знову ж таки будувати свою економіку, виходячи опираючись на економіку Росії. Вона не допустить, щоб Україна хоче не допустити, щоб Україна самостійно вела свою політику. Це ясно. І тому, якщо мова йде вести про те, щоб вести перемовини, з ким вести перемовини? Перемовини фактично треба вести з Росією, оскільки вона координує всі бойові дії на Сході, оскільки вона планує тактику і стратегію, оскільки вона може припинити при бажанні конфлікт.
Пане Мельник, до вас запитання, чи ви погоджуєтеся з тією думкою про початок, власне, військової агресії, звідки вона почалася, і про причини боротьби на Сході, яка зараз триває, неоголошеної війни. На вашу думку, що стало причиною?
Ну, я в цілому погоджуюсь з паном Мироном, він дійсно так виклав ситуацію. Тут просто, можливо, якісь маленькі штрихи. Ну, дійсно, на південному сході нашої держави йде справжня війна. То, що там якийсь маленький чи локальний конфлікт, чи, можливо, це називається антитерористична операція, там зараз дійсно йде реальна війна. Ви питали щодо термінів проведення, теж погоджуюся. Значить, вновь призначений президент анонсував те, що він проведе в середині червня зустріч з Путіним.
президентом Росії. І, можливо, це і спонукає, це буде дійсно перша причина того, що щодо тривалості цієї операції. Якщо ні, то те, що говорив Петро Порошенко, так дещо, очевидно, емоційно, що він за пару годин ми в змозі будемо навести порядок на Південному Сході, ну це навряд чи. Там широкомасштабна, велика військова операція, велика територія. Ось, ну, значить, і що б я сказав, що дійсно, от, на мій погляд, що треба зробити, дуже перші кроки – це дійсно перемовини з Путіним, головою Росії, перемовини з впливовими людьми Донбасу, Луганщини, перемовини з нормальними людьми, тому що там живуть наші українці, які дещо мають своє бачення на ситуацію, які от в останні 23 роки жили, можливо, в іншій площині, ніж це люди в центрі чи на заході. Тобто, безумовно, перший шлях – це перемовини. Другий шлях – це, ну, або другий крок – це, безумовно, закриття кордону. Що би там не говорили, багато питань, можливо, і до прикордонників, можливо, там теж все непросто. Ось, і щодо призначення прикордонників, щодо їх озброєнь, ну, це цілий блок великих питань, але, безумовно, максимально перекрити кордон, даби не допускати проникнення на територію держави бойовиків, зброї, фінансування. Це от другий і, на мій погляд, саме головний крок. Ну і дійсно, значить, бо я теж розмовляв із військовими, я не був на Сході зараз в останній час, як Гліб, зараз він поділився ситуацією, але розмовляв з тими, хто безпосередньо приймає участь в антитерористичній операції, і дійсно дуже багато питань від, скажімо, примітивних до глобальних. Ну що таке, якщо примітивних? От ми зараз говоримо, бачимо по телебаченню, що да, люди наші, патріоти, да, є в нас ряд формувань і Збройні сили, і Нацгвардії, і створені батальйони, які дійсно воюють, вчаться і вже, я би сказав, що навчилися воювати. Тому що, на жаль або на щастя, Україна не була втягнута в конфлікти. Да, є миротворці, да, люди, які мають деякий досвід ведення бойових дій, але на даний час, я просто судячи по засобам масової інформації, по повідомленням, по розмовах з безпосередніми учасниками антитерористичної операції, наші війська навчилися воювати. Це великий позитив. Але ж, я би ще сказав, що Треба трошки, крім патріотизму, крім дійсно бажання навести лад, ну, додати трошки мотиваційного, значить, ознак для наших військових. Да, там дещо вже ввели якісь, ну, преференції щодо, що це будуть учасники бойових дій, що там, значить, трошки грошове забезпечення, але воно мізерне. А саме головне те, що, на жаль, люди збираються, закупають бронежилети, кевларові шоломи. Це ж елементарно те, що просто треба солдату, щоб він себе почував, ну, хоча б більш-менш комфортно, якщо так можна сказати. Друге питання – харчування. Да, люди в полі, да, у нас, коли планомірно знищували армію, в тому числі як таке питання, як, або таку проблему, як продовольчу службу, ну, знищили, тому що в мирних умовах війська харчувалися, були, ну, фірми, які дійсно нормально готували, солдати не ходили в наряд по їдальні, тобто займалися нібито більше бойовою підготовкою. А зараз в бойових умовах це показало, що просто у нас цього немає. У нас цього немає, там було багато питань із пайками цими американськими, нібито їх там, ну я просто судячи по пресі. Ну, я говорю, а те, що от мотивація, да, щоб себе солдат, який там воює, був захищений, щоб командир міг і мав право самостійно приймати рішення на будь-якому рівні, від, скажімо, старшого на блокпосту, значить, від командира підрозділу і, скажімо, вище. Тому що теж розмовляєш з хлопцями, які воюють, немає чіткої координації. Ну, чомусь теж дивно, вже якийсь час тривалий пройшов, от, а чіткої координації всіх підрозділів, всіх суб'єктів антитерористичної цієї, значить, операції, ну, нібито і немає. Я просто думаю, що, можливо, наші серйозні керівники бояться брати на себе відповідальність. І я просто думаю, вірю в те, що зараз от наш гарант стане, буде мати всі юридичні підстави як президент України. Хочеться вірити, що ми там наведемо лад в плані проведення чіткої, грамотної, мудрої антитерористичної операції. Бо не віриться, що ми досягнемо на переговорах з Путіним позитиву, просто не віриться. А ви ж бачите, що щодо перекриття кордону зараз у нас, можливо, менше місцевих, скажімо, сепаратистів, ну як менше, ну, зараз все більше і більше ми бачимо, прибувають так називаємо дикі гуси, найманці, які їм все одно, де воювати, за кого воювати, вони екіпіровані, вони навчені, вони дисципліновані.
Найманці.
Вони приїхали заробляти гроші, їм байдуже в кого стріляти. І просто я, дещо мова ж йде, і це видно по телебаченню, що це люди з Кавказу, у них це ж серйозні бойовики. Ось, і наш солдат, який не має або ще не має такого нормального досвіду війни, ведення бойових дій, воно теж дещо так психологічно, ну, і травмує. Тут теж треба працювати командиром і психологом.
Я вам дякую, пане Мельник. Зараз ми запитаємо пана Ваколюка. Він повернувся зі Сходу, що там насправді відбувається, чи можна назвати це війною, так, як багато хто характеризує це, що відбувається на Сході. І чи насправді наші військові знаходяться в таких умовах, про які ми чуємо з телеекранів, так, що вони не мають належного забезпечення, вони не мають належного харчування і немає належної координації дій. Пане Ваколюк, що ви побачили, поділіться.
Ну, найперше, чи можна назвати це війною, безперечно, можна. Якщо йде лік жертвам тисячами, то, безперечно, це ніщо інше, як війна. Але це дуже дивна війна. Тому що, в принципі, люди, дехто з людей живуть своїм звичайним мирним життям. Стояв на блокпосту неподалік від Слов'янська україномовний мужчина в машині віз свою доньку, тому що починається в Слов'янську в якийсь є вищий навчальний заклад, в неї сесія, потрібно їхати здавати сесію. Хоча там небезпечно, там бандити, там закони не діють нормального мирного часу, там закони бандитів діють. Все одно він везе доньку, тому що потрібно вчитися, потрібен диплом. Це все рано чи пізно закінчиться, а диплом потрібен. Тому ця війна як щонайменше дивна. Дивна із-за того, що люди із мирного, більш-менш мирного Барвінка їдуть за 30 кілометрів, щоб продати картоплю, тому що в Слов'янську вона коштує 20 гривень, а в Барвінковому 14. Вони навіть бізнес роблять в таких умовах. Але тим не менш люди гинуть, чимало озброєних, чимало нелегальної зброї, тому це, безперечно, війна. Стосовно обмундирування, ну, розумієте, це більше проблема тих мобілізованих військових, тих людей, яких зараз призивають на службу. На всіх не вистачає. Це однозначно. Ті, хто на передовій, я не побачив проблем, щоб було з зброєю, з патронами, з обмундируванням, в принципі, все, що їм потрібно, в них все є. Так само і ті трошки дальші рубежі, блокпости, там також, в принципі, все нормально. Це, мабуть, вже більше та проблема. От я сьогодні спілкувався з людиною, яка вже за Дніпропетровськом, зі Львова, їх вчора повезли на схід. 2 тижні вони будуть на полігоні, а після цього їх будуть розкидувати по блокпостах. Там, звичайно, велика проблема. Нема бронежилетів жодного. Коли мама одного з них перед відправкою, це та частина в Яворові, яку блокували, не буду назвати її номер, яку блокували рідні, і все ж таки вони відправилися, тому що наказ є наказ. Так от, ця людина, з якою я спілкуюся, мені розповідає, що мама одного з мобілізованих підходить до офіцера, говорить, чому ж ви не роздасте бронежилетів? На що він їй каже, якщо ви хочете, щоб ваш син поїхав, вернувся живим, купіть його за власні гроші. Це є проблема. Ну, з іншої сторони, побачимо, що буде далі, тому що їх зараз не на блокпости відправили, а 2 тижні вони будуть на полігоні. Можливо, ситуація покращиться.
Скажіть, як з бойовим духом наших хлопців, чи вони готові воювати?
Перша хвиля тих людей, які відправилися на схід, це добровольці. От, зокрема, зі Львова з трьох районів відправили міліціонерів, і їх відправляли не примусово, а добровільно. Щоб ви зрозуміли, в них зберігається зарплата і платиться відрядні, які передбачені законодавством. Це 33 гривні в добу. Вони все одно зголосилися, одного з них питаю, старший лейтенант, не буду називати його імені, в нього 13 червня весілля. Його дружина зараз там всі ці організаційні з родиною питання вирішує, він стоїть там і він не знає, чи до 13 червня буде ротація. Я питаю, ну а навіщо? Немає фінансового стимулу, є куча своїх особистих проблем. Він починає сімейне життя з 13 червня. На що він мені говорить? Говорить, я не хочу, щоб ви подумали, що я хизуюся, ну я за Україну, як тільки почув про те, що треба їхати на схід обороняти державу, я, говорить, зголосився. І такі ж самі і його колеги. Ближче вже до Слов'янська, де дуже гаряче, де через день, а зараз, напевно, і кожного дня лунають постріли і гинуть люди. Теж те, що я ще був здивований, що не тільки з Західної України, а зі всієї України. Я спілкувався з десантником із Макіївки, я спілкувався з центральної України людьми. Всі вони, в принципі, однієї тієї ж самої думки. Вони не стільки за фінанси, тому що фінанси порівняно з тим, які отримують їхні противники, ну це мізер, в принципі. І вони кожного дня ризикують життям. І вони не все одно, а вони це роблять із патріотичних міркувань, що дуже приємно. Дуже приємно, що із Донбасу є люди. Сміються, що можна з нього розвіднути, це десантник з Макіївки, що його можна цивільне придягнути і відправляти як слов'янця, як розвідника. Є і такі випадки.
Знаємо, що велику роль у будь-якій боротьбі відіграє мирне населення. Чи відчувається допомога саме місцевих жителів нашим військовослужбовцям і взагалі всім хлопцям, які сьогодні ведуть боротьбу із сепаратистами?
Розумієте, ще одна дивна ситуація. Наші військовослужбовці постійно в стресі і напрузі. Вони не можуть нікому довіряти. Є випадки, ми знаємо про те, як довіра до місцевого населення, в принципі, закінчилася плачевно. Так само і наші військовослужбовці. Є люди, які приходять, дають їм кульки з продуктами. Не всі продукти вони їдять. Можуть попросити спочатку скуштувати ту людину, яка принесла. Я говорю, ну це ж, напевне, образливо, вона людина з щирим серцем. Вони повинні розуміти відповідь військовослужбовців. Вони не від всіх беруть, вони тільки від перевірених людей беруть продукти, тому що побоюються, що їх можуть отруїти. І хочу сказати, що різні люди є. Різні є люди на Донбасі, є, які підтримують, є, які, в принципі, питають, а чому ви сюди приїхали? Це наша земля. Ну, вони навіть можуть зрозуміти, що це наша спільна земля, що ці військовослужбовці приїхали їх захищати. Але потроху, потроху, в принципі, люди побачили, що наші військовослужбовці нічого не роблять поганого, в принципі, призвичаються.
Звичайно, велика проблема є те, що залишається відсоток населення, який підтримує сепаратистів, і це одна із причин, чому АТО так повільно просувається.
Я вам дякую, ми обов'язково повернемося ще до ваших вражень. Зараз у нас буде невеличка перерва, залишайтеся з нами. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про хід антитерористичної операції.